Неспокійно було і на Запорізькому напрямку. За минулу добу дев'яносто ударів з артилерії, ер ес зе ве та авіації завдав ворог по населених пунктах по всій лінії зіткнення. Під вогонь потрапило чотирнадцять мирних міст і сіл, вкотре рашисти поцілили по Новояківлівці, а градами обстріляли Степногірськ. Також російські снаряди пошкодили будинки, господарчі споруди та кладовище в Оріхові. Через ворожі обстріли ангара у Гуляйполі зайнялася пожежа, яку швидко приборкали рятувальники. Загалом поліція зафіксувала руйнування двадцяти чотирьох цивільних об'єктів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Вільне Поле Донецької області, Мала Токмачка Запорізької та Станіслав і Кізомис на Херсонщині. Поміж тим здійснив обстріли населених пунктів Бурлацьке, Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхів та Кам'янське Запорізької області.
А на тимчасово захопленій території Запорізької області віднедавна особам, які погодилися співпрацювати з ворогом, окупанти пропонують письмово відмовитися від українського громадянства та прийняти російське. Тим, хто не хоче цього робити, загарбники погрожують звільненням із робочих місць та подальшими репресіями, повідомляють в Генштабі зе ес у.